Безумовно, випадки використання візуалізацій різного типу будуть лише зростати. Ми, спілкуючись з різними представниками різних ЗМІ, ми бачимо дуже великий інтерес, який лише зростає за останні 3 роки. От, і поки що, можливо, цей інтерес не переходить, скажімо так, якусь кількість закінчених великих проєктів, але це лише питання часу, тому що все більше і більше редакторів вважають і розуміють, що це потрібні речі і доволі таки ефективні з точки зору, в першу чергу, з точки зору донесення інформації. Плюс, якщо правильно підійти до цього питання і ефективність донесення інформації в плані, це як кількість, так і якість. Я думаю, що буде зростати загальна така візуальна культура, скажімо так, наших журналістів, які теж будуть розуміти, що коли там до їх матеріалу варто додати якусь інфографіку, коли це робити варто, коли це робити не варто. Ну, взагалі буде, скажімо так, така, те, що я називаю візуальна культура, вона буде збільшуватися, лише збільшуватися. Тому що це, ну, дуже потужний загальносвітовий тренд, який діє вже і тут також.